Привіт, друзі! Сьогодні ми покажемо вам п'ятдесят фігурок Лего різних наборів. Ми хотіли б, щоб ви оцінили їх і поставили свої вподобайки. Написали нам в коментарях, яка фігурка вам більше всього сподобалась, з якого набору, і задали б нам питання. Ну, про те, що може ми не встигнемо вам про щось розповісти, а може вас ще щось зацікавить додатково е, про ці фігурки і набори Лего. Тому дуже сподіваємось, що це відео вам сподобається і ви підпишетесь на наш канал. Що ж, починаємо. Першу фігурку, яку ми вам покажемо, це мерлопіанець. Це така змія, яка живе під водою, і у неї є шість щупальців. Бачите, які такі длинні знизу. І ще тут у неї якийсь є такий кокон. Ну, мабуть, там вона відкладає свої яйця для розмноження. От така от цікава зміючка. Ну, вона дуже красива, я вам скажу. Мені вона подобається. Так, наступне. А це, друзі, одні з найулюбленіших моїх фігурок. І ви, мабуть, зрозумієте, чому. Подивіться на них, які вони яскраві, чудові. Ну, просто не знаю, вони мені настрій піднімають, ці фігурки. От я вам хочу ближче навіть покажу. Ось така от. Це вождь. Ну, я не знаю, ін-, індійці, туземці це. Е, хто це за плем'я таке цікаве, або там майя хтось може подумає, що це е, представники племені майя. Бо дивіться, яка цікава, красива розпись на нім. А оця така на голові у нього красиве таке <clears throat> вбрання. От, вона мене дуже-дуже мені подобається. От. І це, так, Лего, Лего фігурки. От, тут цього, дивіться, які маска дуже цікава, бачите? От. Такий цікавий щит також, дивіться, теж такий красивий, яскравий, да? А це, ну, це взагалі двоголовий, бачите? Представник цього племені. Ой, зараз вам покажу. Ось дивіться, ну, мабуть, це якийсь шаман чи що, який намагається когось залякати, або воїн, і взяв Якусь додаткову собі голову для залякування ворогів. Так, і ось іще четверта фігурка, так, з цього набору. Ось дивіться, який злий, це, мабуть, охоронець. Охоронець вождя, дивіться, теж у нього такий цікавий щит. Так, бачите, от яка у нього на спині теж тут є розмальовочка така. А, ну, дуже цікаві, мені вони подобаються, дуже яскраві, цікаві фігурки. Так, якщо вам теж вони сподобались, ставте лайки, будь ласка. Наступний наш герой, ну, мабуть, ви його впізнали. Це Ендермен, да? З Майнкрафту. Такий чорний, длинний, незрозумілий. Хотів назвати його чоловічок, але не знаю, чи це чоловічок, чи це ж якась інша істота. Але подивіться, у нього такі длинні руки, і він піднімає такі великі каміння. Мені здається, ці ендермени точно приймали участь в будівництві єгипетських пірамід. Бо їхній зріст і їхня сила, вона точно допомагала складати ті величезні каміння на піраміді. Ну, а так це така фігурка з Майнкрафту. Так, наступна. Наступна фігурка — це змія. Да, ребята, також змія. Ой, я її уронив, вона трішки так у мене вискочила. Мабуть, хоче уповзти, але подивіться, у неї такі зуби, дуже такі гострі. І вона мені дуже подобається отакими кришталевими вушками. Бачите, такі от у неї красиві, прозорі, рожеві вушка по обоє сторін. От, дивіться, а знизу у неї отака от підставочка. Вона стоїть не на ногах, а такий от хвостик у неї, як такий красивий. Ну, це теж з набору Лего Ніндзяго. Е, ну, така дуже-дуже гарна зміючка, вона мені подобається. Так. А це цю, ну, цю фігурку звати Нія. Я думаю, що це дівчинка. Бо, по-перше, ім'я у неї Нія, і хвостик отак от у неї позаду зав'язаний. Вона з набору теж е, ніндзяго, і вона, вона пов'язана якраз з нашою першою фігуркою мерлопіанцем, тому що вона вміє плавати. Подивіться, у неї на ногах такі ласти, надягаються ласти, і вона може занурюватись під воду і знаходити там тих мерлопіанців, змій, і з ними битися, ну, за, мабуть, за правду, мабуть, або за скарби якісь. Ну, така от Нія. Ну, дуже цікава, дуже гарна фігура.
А це, друзі, це справжній привид. Привид з набору Head Inside Lego. Ось ви можете бачити, такий у неї, у нього такий прозорий хвостик, як, знаєте, димка за, зазвичай йде така за привидом, коли він летить така. От, і от у нього такий хвостик зроблений, бачите, такий цікавий, цікавий вираз обличчя. Він, мабуть, і не скажу, що він жахливий такий, але такий може налякати серед ночі. От така фігурка цікава. О, а зараз ви, мабуть, здивуєтесь, це теж змія, але її називають змія-механік. Бо подивіться, в руках у неї справжній робочий інструмент. Це, мабуть, якась пилка, болгарка, а тут у неї два сверла. Вона, мабуть, дуже вміє прорубувати стіни, ну, там, робити якісь там проходи, мабуть, навіть в скалі. Ось така цікава фігурка, бачите, от, в нашій колекції. А зараз у нас на черзі кришталевий воїн. Подивіться, який він яскравий, яка у нього розписна яскрава форма. Да? Дивіться, на спині тут такий красивий такий візерунок у нього. Ось. І саме цікаве, що у нього ось таке величезна така зброя, дуже красива. Ну, мені дуже подобається, вона яскрава і, мабуть, дуже ефективна в бою. Ось така от фігурка. І знову мерлопіанець. Але тепер у нас він не на шести щупальцях, а теж на отаких ластах, бачите? От, як і у нашої дівчинки, да, теж, яка Нія, да, звали її, вона теж плаває, мабуть, і бореться з цими мерлопіанцями. Ось ви бачите, да? Ну, дуже такий теж красивий, красивий зміючка. Далі у нас три фігурки з Майнкрафту. Ви бачите, перша це, мабуть, дівчинка, бо вона рожева, але вона дуже войовнича, бо в руках у неї такі, така є сокира. А це, мабуть, два хлопця. У одного меч, а у другого тризуб. Ну, ви знаєте, чим відрізняються Майнкрафт фігурки, це своєю формою. Але я вам скажу чесно, мені Майнкрафт, ну, менше до вподоби, аніж звичайні фігурки.
І так продовжуємо. Бачите, яка у нас тут вишикувалась шеренга, бажаючи, щоб про них розповіли скоріше. Так, і починаємо. Перший в цій шерензі стояв лорд Рас. Ну, звичайно, тому що це ж лорд, тому він і перший. Ну, то взагалі мені ця фігурка теж подобається. Чому? Тому що у лорда отакий є, ну не знаю, як це назвати, молот, мабуть. Ну, він такий дуже цікавий, але коли він його тримає, він стає не дуже устойчивий і приходиться його так трішки підлаштовувати, щоб наш лорд не падав. А так взагалі дуже цікава фігурка така. От, і мені вона подобається. Так, а далі, далі це, ну, це робот. Це робот. Не пам'ятаю, з якого набора, але такий теж цікавенький, красивенький робот. Ось так. Отак от він виглядає. Так, це ви, мабуть, всі впізнали, хто цікавиться ніндзяго, це Кай. Ось, бачите, Кай, у нього тут така емблема, такий меч теж за спиною. Ну, такий теж хороший хлопчик Кай. Так, а це, це у нас фігурка з набору парк юрського періоду. Як його звати, я не пам'ятаю, але ну, теж цікавий дяденько такий з юрського періоду. Мабуть, тільки втік від динозаврів. Захекався, поки біг. О, а цей хлопчина теж дуже веселий. Є охотник, він полює, полює на привидів. А привиди, ось вони й стоять. Далеко за ними йти не треба. Вони чекають, коли ж цей хлопчик з'явиться, і вони хочуть його, звичайно, тун, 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 налякати. Це привид, ну, мабуть, це привид Шахтар, да? Дивіться, яка у нього кірка. Він може копати добряче нею. І дуже смішний, насправді смішна фігурка. <laughs> А наступний привид, ух ти, та це якийсь, дивіться, магнітофон у нього, дивіться. Мабуть, зараз не дуже пам'ятаю такі магнітофони, бо зараз це ще касетник. Угу. Так, привид ремонтник, ви бачите, да? У нього теж рожковий ключ в руках, і він любить дуже музику. Так, що далі? Далі у нас ось така фігурка. Ой, не падай, зараз подивимось, дивіться. Вона дуже красива, мені теж вона подобається, дивіться. Такі, ну, в руках, ну, я не знаю, це, мабуть, така зброя синя.
Це е, Оверлорд. Оверлорд з Ніндзяго. Красива фігурка, красива така підставочка у нього. А, ну що ж. Так, так, добре. Ну, а оцю фігурку я не міг вам не показати, бо вона мені до вподоби. Це теж фігурка Майнкрафт. Це звичайна панда. Ну, ми всі знаємо, які панди милі на вигляд. Хоча не треба забувати, що панда – це ведмідь. І вона теж не дуже любить, коли її дражнять і може напасти на людину. А взагалі-то це дуже миле створіння, дуже красиве. От і така от є і майнкрафтовська пандочка в нашому наборі. От. Ну, і ще одна цікава фігурка – це аксолотль. Довго я вчив цю назву і довго думав, що це за такий аксолотль. Ну, я так думаю, що це аксолотль – це риба. А ви як думаєте? Якщо ви згодні зі мною, то поставте, будь ласка, лайк. А якщо ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за дивне створіння цей аксолотль Майнкрафт. І не забудьте підписатись на наш канал. Дякую і продовжуємо. Ну що ж, а далі стоїть на черзі привид фермер. Дивіться, які в нього вила. Мабуть, дуже добре скирдує солому. Але я не думаю, він, мабуть, ними дуже добре лякає сусідів і всіх навколо. <laughs> Да, ось такий. Дивіться далі, хто стоїть тут. Ви, мабуть, пізнали цю фігурку. Це залізна людина Марвел. Да. Бачите, яка цікава фігурка від Лего. Так, фермер звалився і Марвел звалився. Ну нічого, хай полежить. Так, наступний. Наступний у нас Ніндзяго і звуть його Зейн. У Зейна, бачите, такий цікавий лук, стріли ззаді. Да, така цікава фігурка насправді. Так. Ой, а це хто такий страшний, подивіться. Просто подивіться. Це Лорд Гармадон. Щось він дуже розізлився. Дивіться, як він кричить, ричить, ой-ой-ой, але такий у нього меч.
Рожевий, гламурненький. У якоїсь дівчинки відібрав точно. Ну, добре. Хай попробує по- повоювати з таким мечем. Так, а це, це привид. І, мабуть, у цього привида боль, боль, больні вуха. Да, мабуть, вуха болять у нього точно. Дивіться, яку шапку надів. Тепло, щоб вушка не замерзли більше. Ось така сокира у нього, мабуть, кам'яна ще. І така підставочка красива, бачите? Прикольненький такий, да. Так. Ну, це всі знають, да? Хто це такий? Це Ллойд, так? Якщо не помиляюсь. Так, куди він побіг? Ось він, а, вернувся. Так, Ллойд, ну, красивий, да, красива у нього така меч такий, тут така, така цяточка висить, така красивенька, да. А тут той самий, бачите, той самий Ллойд, але він уже у нас ось в такому вигляді, мабуть, поправ свій костюмчик біленький, бо швиденько його замастив і вдівся в такий ось зелененький костюмчик. От, бачите, прикольненький такий. А далі ось хто у нас. Двоє, двоє, це Джей. Джей, і тут Джей, і це Джей. Теж вони відрізняються теж своїми костюмами. Бачите? У цього така от вбрання таке красиве, бачите, а у цього трішки інше. Тому що, ой, тому що вони з різних наборів, з різних, з різних, мабуть, рок, рік випуску набора був. От, <clears throat> ну, якось так. О, а це хто такий, друзі? Хто знає, що це за фігурка? Бо я насправді забувся. Забувся, що це за така фігурка, як вона називається, тому я прошу у вас допомоги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається ця фігурка. А якщо не, може хтось не знає або не пам'ятає, то можете просто написати свій варіант, як її назвати. Ну, теж така доволі цікава фігурка. Ось так. Дякую. А це, друзі, Шустрік Лего Nexo Knights. Він, бачите, в порівнянні з, зі звичайною фігуркою він в половину менший. Тому він, мабуть, із-за того, що він менший, він такий шустрий. Такий хвостик у нього є ззаді. Бачите? А тут далі іде командор Вермеліонів. Бачите, який грізний такий погляд у нього. Да, цікавий такий. А тут солдати Вермеліонів також вишукувались поруч з ним. Ось такі цікаві фігурки.
Далі йде лавовий монстр. Ну, тут у нього, дивіться, яке ручище. О, о, отакий лавовий монстр, да. Так. Далі у нас лавовий арбалет. А ну-ка подивимось, що там за арбалет у нього. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ага, ось арбалет. Він навіть стріляє, ребята, такий. Заряджається. І, о, бачите, на щиті у нього, мабуть, лава намальована. Так, а це, це Джестро. І книга монстрів. Бачите, в руках у нього, я вам зараз... Ось, бачите, яка книга у нього. На книгі намальований такий монстр. Ну, такий цікавий, цікава така книжечка, вона, мабуть, відкривається. Ах, давай, стій. Ой, так і знав, що впаде зараз. О, стій, кажу. Або, о, неслухняний цей Джестро, ладно. Зараз ми його поправимо. Так. А далі в нас... А, бачите, такий льодовий. Прямо зі, з льоду зроблений, мабуть. Ну, така фігурка. Далі, друзі, ось такі цікаві фігурки. Бачите, Лего Чіма. Такий ось мамонт. Дуже красивий, мені теж подобається. І також з його ж набору ось такі фігурки. Тут є тигри, такі соколи чи орли. Ну, щось, щось на кшталт того, бачите, які красиві. О. Ну і вже на самий кінець це ось такі фігурки. Це єгипетський фараон та його світа. Такі дуже красиві, теж яскраві. Мені вони теж дуже подобаються. Ну, якби ось, ось такий обзор наших фігурок. Якщо вам сподобалось наше відео, будь ласка, підпишіться на наш канал. Поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть нам коментар, що вам сподобалось, а що ні, і про кого б ви ще хотіли побачити відео. Дякую за перегляд і до зустрічі. Пока-пока.